Депутатів Верховної Ради прийнято називати слугами народу. І хоч зачасту епітет цей іронічний, якщо не саркастичний, нардепівського обов'язку спілкуватися з людьми і вирішувати їх проблеми ніхто не відміняв. То все ж таки народний депутат – міф чи реальність? Хто вони ті, кому ми довіряємо свої голоси та право писати закони? Виправдовують чи навпаки поплюжать статус народного обранця? Як працюють під куполом парламенту та в рідних округах? Своє дослідження тиждень тому ми розпочали з діяльності Віктора Бондара. Уже побували на Віньковеччині, де побачили реальні справи депутата. Думаю, ви теж. Сьогодні їдемо інспектувати роботу обранця у Деражнянському районі. Знову в дорогу. Цього разу з вітерцем, а подекуди з незвичним чотирилапим супроводом їдемо на Деражнянщину. Усі принади українських шляхів ми на собі відчули ще минулої подорожі, а тому морально налаштувалися на мандрівку вітчизняними ямами та вибоїнами і взулися відповідно, аби ноги сильно не втомити та підбори на сільських дорогах не зламати. У центрі села Божиківці, що на межі з Віньковецьким районом, ми запримітили гурт людей. У місцевих на майдані біля школи та сільради така собі хвилинка політінформації. Обговорюють останні новини, нарікають на непросте життя та скаржаться на депутатів. Ох, і епітетів наслухались про народних обранців. Скажіть мені, а як воно от жити в селі?
Важко, важко в селі жити, скажу я вам. Ну як?
Магазин закрили, роботи нема.
А так дуже важко.
Дадуть ту тисячу, от я, наприклад, на пенсії, дадуть ту тисячу, теж дід, п'ятеро онуків, чоловіка нема. Ну, а якось, ну, крутися, ну де, а дінешся?
Ну, кажуть, дивіться, дівчата, кажуть, не буде села, не буде України.
Совершенно правильно.
Що ви думаєте з цього приводу? Що можете сказати? От від кого чи від чого це залежить? Що в нас таке відбувається в Україні?
Як від чого? От залежить від нашого парламенту, від наших депутатів.
Від нашого керівництва.
А як же робочі місця? Ви подивіться, скільки в нас он корівників, скільки в нас є тут, що робочі місця можна зробити. Можна худобу, можна якісь кури, тож люди зараз щось роблять. Ну, да, все полишали.
Війна була, завод був, зараз такий крохмальний, він другий по Україні був крохмальний завод.
Розібрали.
Розбомбили, розтрощили.
Дві війни було.
Німець прийшов.
Була перша війна, не розбомбили. Друга війна була, не розбомбили. І люди ставали оступом, щоб не дати. Прийшли хаді, розвалили всій завод. Позаростало тими корчами, там, що вовки виють, страшно перейти людям там жити.
Це каже, хадії прийшли, які хадії?
Чубляться, що нам стидно дивитися, дорослі, розумні люди чубляться, показують їх по інших державах. І нам соромно за таких депутатів, що вони себе так ведуть. Навіть в школі діти на уроці себе багато краще ведуть, як там депутати.
Щоправда, додають жіночки, є серед парламентарів й достойні, як, до прикладу, Віктор Бондар. Кажуть, кому-кому, а йому можна довіряти. Пересвідчились на реальних справах. Який той народний депутат?
Дуже хороший, красивий. Ми його так полюбили, як свого рідного сина. І ми можемо за нього, як то кажеться, голосувати, скільки б він не балотувався, 5, 10 років, 15, 20, дай Боже йому здоров'я. І ми йому дуже вкланяємося. І хочемо аж заплакати, що він така добра людина.
Людина, яка розуміє людей, він знає сільське життя. В нього в селі живе бабуся його, жила мама, він приїжджав, бачив. А є депутати, які навіть не знають, як корова доїться, з якої сторони підходити до неї. Що вони можуть закони приймати, якщо вони не знають сільського життя?
Були остання зустріч, то він сказав тако: я вам гори золоті не можу пообіщати, але що в моїх силах, я зроблю.
Вірять, що депутат допоможе, бо вже багатьом святиням району надав посильну допомогу.
Віктор Васильович один з небагатьох, мабуть, депутатів, який відкликається на прохання людей.
Люди розповіли, як у селі Шелехове на свято Маковея сталася біда. Вщент згоріла старовинна дерев'яна церква. Добродій Бондар схвильованим селянам пообіцяв відродити будівлю і слова дотримав. Тепер на службу Божу сюди приходять прихожани не лише Шелехове, а й сусідніх сіл. Нашій знімальній групі теж закортіло подивитися на відновлену гордість села. Потрапили якраз на святкову відправу.
Всяка влада від Бога, там у Біблії кома, яка бореться зі злом і поощряє добро. Тому такі добрі справи, вони насправді дійсно благословенні.
А от у Деражнянському храмі нам показала ікону великомученика і цілителя Пантелеймона, святе Євангеліє та пані Кадило. Удохотворені відвідинами святинь ми рухаємося далі. За вікном мальовничі природні пейзажі подекуди змінюють сумні сільські. Бідує українське село, все більше порожніх забутих домівок. До окремих населених пунктів навіть бузьки вже прилітати не хочуть. На думку спадають віршовані рядки. Мов оазис в чистім полі, село зеленіє. Ніхто в його не заходить, тільки вітер віє.
Надію на краще майбутнє дає дітвора, що підростає у різних населених пунктах і однаково потребує турботи та піклування. На Деражнянщині, як і на Віньковеччині, практично у кожній громаді, до якої ми завітали, тішать око різнобарвні дитячі майданчики, встановлені за сприяння фонду Віктора Бондара «Розвиток рідного Поділля». Свої енергії тут досхочу дає волю невгамовна малеча.
Онуків водимо. І онучки і менші, і більші, і старші, і молодші. Всі. І ми приходимо посидіти, подихати свіжим воздухом. Маємо куди піти. Спасибо йому, дякуємо.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте, хто такий Бондар?
Знаємо, депутат місний, да.
Та, ну, наскільки мені відомо.
Віктор Бондар.
Та, він ж оце зробив.
Да, він зробив ці качельки, да. Дуже велике йому дякую.
Молодець, що наробив площадок дитячих. У нас подорожники їх 34. Хорошо діткам. І нам хорошо.
А ми продовжуємо інспектувати діяльність народного депутата Віктора Бондара. Зараз ми у Яблунівській загальноосвітній школі 1-3 ступенів. Заходимо. 11 клас. Доброго дня! Програма «Краватка і галоші». Ми досліджуємо діяльність народних депутатів. Чи знаєте ви, хто такий Віктор Бондар?
Да.
Хто він такий? Що можете сказати про нього?
Ну, народний депутат.
Ми знаємо, що він нам поставив. Були спочатку дерев'яні вікна, набагато було хуже. Зараз поставили пластикові вікна. Набагато краще стало. В школі тепліше стало, ну і по класах стало тепліше.
Приміщення школи, як ви бачите, воно досить таке велике. І щоб власними силами поставити стільки пластикових вікон, ні школа, ні район, напевно, що не змогли би.
Я думаю, якраз що народний депутат Віктор Бондар, він є на своєму місці, він завжди дотримується свого слова. Він от, по наших навколишніх селах, да, він що пообіцяв, те він і зробив, те він надав для кожного села.
Правдива, чесна людина.
Поки учні гризуть граніт науки, у коридорі навчального закладу порається чи не найголовніша особа в школі – прибиральниця. Вона точно знає все і про всіх. Йдемо знайомитися. Перепрошую, пані, чи знаєте, хто такий Віктор Бондар?
Так, я знаю, хто такий Віктор Бондар. Це народний депутат. І він, до речі, допоміг нашій школі поставити ось які гарні вікна у нас, двері поміняли. Діти задоволені теплом.
Діти тішаться теплими кабінетами, а директор ще й суттєвою економією блакитного палива.
Дало можливість, наприклад, в цьому опалювальному сезоні використати газу від скоригованого на 2,5 тисячі метрів кубічних менше. І при цій умові кожен з присутніх в школі може сказати вам про те, що було забезпечено в школі тепло і затишок.
Схожа ситуація і у Шпичинецькій загальноосвітній школі. Ремонту вікон заклад дочекався після майже півсотні років діяльності.
Щоб поміняти вікна, Так подумати, нам казалося, що це нереально, тому що коштів треба було виділити багато, щоб замінити всі вікна в школі. Ну і з цим питанням ми звернулися до нашого депутата Віктора Васильовича Бондара. І вже в минулому році, на Новий рік, ми отримали отакий гарний подарунок.
Те ж саме можна сказати і про Деражнянський професійний аграрний ліцей, який ми теж встигли проінспектувати.
Матеріально він дуже допоміг і допомагає постійно нашому ліцею. Я не знаю, як іншим, а от якраз нашому ліцею. Ну, зокрема, це і ті самі вікна, які, ну, я знаю, що вікна він багатьом кому допомагав, там, в тому числі і нашому ліцею. Але крім вікон, ще багато-багато інших. Це і на ремонт техніки, це і на ремонт обладнання, закупівлю нової відеоапаратури.
Тут вели себе дуже тихенько, адже у малечі Деражнянського садочка «Сонечко» якраз був тихий час, тому ми навшпиньках пішли спілкуватися із завідуючою.
Наш дошкільний заклад, ось бачите, зовсім невелике приміщення, але віконні рами і вікна безпосередньо вже були прогнивші. І часом, коли йшов дощ, то повністю нам вода потрапляла в приміщення, заливало вікна, заливало підлогу, заливало дитячі ліжка. Куди ми не зверталися, на жаль, допомоги ніякої не отримували. Дошкільний заклад побудований ще в 73-му році. Таких капітальних ремонтів дошкільний заклад з тої пори ще не проводилося, тому що не виділялися належні кошти. Звернулися до Віктора Васильовича з проханням допомогти нам вирішити цю проблему. І з радістю відгукнувся Віктор Васильович.
Під час візиту у Деражню нашою ревізією встановлено, що вирішити наболілі проблеми за сприяння нардепа вдалося і в інших садочках райцентру.
Ви заходили в нашу будівлю, бачили двері, бачили вікна, так? Вони в чудовому стані, вони захищають нас від холоду зимою.
В нас дуже жахлива була картина з дахом. Він у нас не ремонтувався вже на протязі 8 років. І коли приїхали, подивилися, що там, то там просто голі панелі були. І при любому, чи сніг, чи дощ, у нас тут був цілий, не то, що, як можна так сказати словом, потоп. І тут в залі по люстрах вода бігла, і кабінети всі, і по групах, і в спальнях, де дітки спали, що в нас було щось жахливе. Віктор Васильович дійсно нам Допоміг, і ми йому за це дуже вдячні.
За сприянням фонду «Розвиток Поділля» ми встановили вікна. 33 вікна і троє дверей.
Об'єктив нашої камери, а це означає, що і ми з вами побачили ремонт, нові меблі та іграшки у центрі реабілітації діток з особливими потребами.
Дуже вдячна і батькам, і Віктору Васильовичу за його підтримку. І не тільки йому, а й скажу цим хлопцям, помічникам, які тут сьогодні на Деражнянщині працюють, і вони ніколи від нас не відверталися. Я скажу навіть більше, я коли до них дзвоню і в якийсь момент нам щось потрібно для дітей, вони завжди приїдуть і допоможуть.
Наші діти мають можливість працювати з тим, що їм потрібно зараз на даний момент. І ми, як фахівці, дякуємо цій людині.
Завітала наша ревізійна група і у ще один заклад для особливих людей – Зяньковецький психоневрологічний інтернат.
Подарував для наших працівників їдальні хліборізку, подивився, що там в переходах потребує плитка керамічна, привіз нам плитки, і ми своїми силами з працівниками встановили її, де на сьогоднішній день і комфорт, і красота.
Повертаємося у Деражню. Час з інспекцією навідатись до медичних закладів, адже одна з обіцянок народного депутата України – рівень надання медичних послуг підтягнути до європейського. Цікаво, що вже зроблено?
До цього в нас форми практично такої, як не було. А так, то вже видали і літня, і зимня.
Ну, гарна форма.
Нічого, нормально.
Сумку акушерську він нам теж придбав і сумку для медикаментів, якими ми користуємося, і вони дуже зручні, і це все безкорисливо.
Також у медичному закладі замінили старі вікна на нові металопластикові. Тепло та комфортно і працівникам, і пацієнтам.
Ходив і в нашому селі багато поміг і
А ви з якого села?
Маниківці. Ой, коло школи площадку построїв для дітей там в школі, і дітям площадку поставив. Ой, бачу, тут площадка вон построєна, і вікна поміняні в лікарні.
Не слышим ни машин, ни ветра. Отключено отопление, в палате хорошо, тепло.
Теж в селі поміг.
Приїжджав навіть в село?
Да, приїжджав і це поміг площадку, вікна там в школі, по-моєму, чи де поміняли. У клубі вікна поміняли. Це допомагав там слабому, в Київ забирав його.
Депутат на своєму місці справді народний чи ні?
Да, народний він. Хороший депутат.
Під час мандрівки Деражнянщиною нам вдалося познайомитися із спортивною гордістю району. Уявіть собі, команда волейболісток маленької Деражні привезла золоті нагороди з чемпіонату України.
Діти з маленького провінціального міста не мають можливості Оплатити змагання. Ми приймаємо участь у всіх чемпіонатах України і завжди приймали за свій кошт. І от мені як тренеру приходилося просити батьків. Ми йшли на всякі уловки, щоб діти поїхали на Україну. І вперше наші діти, от останні 3 роки, вони мають можливість виїжджати тільки за рахунок народного депутата Віктора Васильовича Бондара.
А 12-річна Ольга Мельник здобула звання «Краща волейболістка України».
Віктор Бондар. Він нам купив дуже гарну форму, форма Мізуно і Макрон, ще спортивні костюми однакові. Ну, нам дуже подобається.
Такі спортивні здобутки були б неможливі без підтримки, адже поїздки на змагання, хороша форма, база для тренування потребують серйозних затрат.
І підтримка з сторони Віктора Васильовича дала мені натхнення і сили, і можливості зрозуміти, що я можу досягнути більшого своїми дітьми. Бо часом опускаються руки, і бажання працювати немає, адже державі наші діти не потрібні.
Як показала наша інспекція, маленькі та юні деражнянці люблять займатися різними видами спорту, благо мають серйозну підтримку.
Форму помогали еще Виктор Васильевич, и кимоно 2 года назад, и помогали еще мату нам покупать.
Як оце називається?
Татами.
Татамі, це теж він придбав, так?
Да.
М'яко. Хлопці, вам не боляче падати? На жаль, добрі справи – це не лише мирна допомога. Неабиякої підтримки та співучасті потребують військові, які зараз беруть участь в АТО. Для допомоги українським силовикам Віктор Бондар об'єднав сили з давніми друзями та партнерами. Головна мета – забезпечувати бійців необхідним екіпіруванням, формою, ліками, продуктами, піклуватися про поранених та родини загиблих на Сході.
Після того, як 3 вересня було знешкоджено якби базу, де знаходився 8-й полк, то вона вигоріла, то він допоміг матеріально, тобі ж формою для тих людей, які і, ну, якби компенсував і давав якісь певні кошти для того, щоб люди якби вийшли хоча б на більш-менш нормальний рівень, тому що наша держава нам не допомагає. А він якби вніс свою певну лепту, і хлопці до ньому по великому рахунку вдячні.
Ми прогулюємося разом своєрідним місцем пам'яті Деражні. Юнак сподівається, що невдовзі тут з'явиться пам'ятник його побратимам, що не повернулися із війни, яка й досі триває на Сході.
Видно, що за 24 роки незалежності України не зроблено стільки різними політичними силами, партіями, стільки зроблено ним, ну і взагалі його командою. В будь-який садик не зайти, так само парк, якщо подивитися півроку назад, тут взагалі нічого не було видно. Зараз тут вже світло, і є, ну, в майбутньому плани зробити волейбольну площадку, продовжити більш футбольну площадку, зробити басейн, ну, доробити фонтани.
Тобто йде все вперед.
Ми впевнені в тому, що Віктор Васильович нам допоможе в тому, щоб зробити пам'ятник для загиблих хлопців, щоб люди не забули те, що от сталося в наш теперішній цивілізований час.
До слова, саме парламентар Віктор Бондар подбав про благоустрій пам'ятників воїнам-афганцям та загиблим у Другій світовій.
Була в нас проблема, що ми пам'ятник поставили, а благоустрій. Він каже, питань нема. Хлопці, я вам допоможу. Він більше 20 тисяч дав нам на плитку, щоб положити, на освітлення зробив.
Пам'ять священна, цей зв'язок між поколіннями необхідно берегти, а теперішнє творити добрими справами, тоді і майбутнє буде світлим.
За такого депутата, як Віктор Бондар, нам не соромно. Ми горді тим, що в нас є такий депутат. І він нас ні разу не підвів.
Я рахую, що таких людей, що було побільше, ну, таких депутатів, то може було б краще жити на нашій Україні.
Людина не слова, а діла. Він, якщо обіцяє, він обов'язково те, що він говорить, зробить. І при цьому він залишається настільки людяним. Він не то, що він народний депутат, і от він така святиня, і до нього не долетіти. Він дуже простий в спілкуванні, дуже звичайна така людина, яка дається говорити, яка може вислухати, дати пораду.
Людина робить справу ту, яку повинні робити народні депутати.
Ну, такий простий наш, тако від душі наша людина.
Я не знаю такого депутата, ще, щоб зробив стільки для людей. І його лозунг «не поруч, а разом», дійсно він працює, тому що як тільки його люди заїжджають щось робити в село, громада разом згуртовується і дуже швидко і якісно робота відбувається.
Господі, пошли йому здоров'я і його батькам здоров'я, що виросли такого сина, справжнього сина, великого сина України і українського народу.
Ось таке воно життя Деражнянщини, сповнене радостей та тривог, великих проблем та не менших сподівань на їх вирішення. Головне, аби можновладці почули простих людей та протягнули їм таку важливу руку допомоги, щоб всі життєві труднощі долати разом. Як показала наша ревізія районом, народний депутат Віктор Бондар у своїй діяльності керується саме такими принципами. І це дає непогані результати. Багато чого зроблено. Усього в одній програмі не показати. Ми ж поки на цьому ставимо крапку. Зустрінемось за тиждень о цій же порі.